Хочу розказати вам коротку мотивуючу історію на тему електроніки. Пам'ятаю, їхав я на пари в університет ще в студентські часи в тролейбусі. Це було в Донецьку. Дорога займала десь багацько часу і було про що подумати. І розмовляв я, поки їхав по телефону з кимось з товаришів, і мені товариш скаржився, що мене не чути. От дуже шумно було в тролейбусі, мене не чути. Я поклав слухавку, був дуже злий, і поки їхав, був час, я так про себе подумав. Як би було круто, якби один мікрофон в телефоні записував весь звук, і звук мого голосу, і звук шума, а інший мікрофон в телефоні записував би тільки шум. Потім з однієї звукової доріжки вичиталась би інша, і залишався би тільки чистий звук голосу, який би отримував мій співрозмовник. Як би було круто, подумав я, і поїхав собі на пару по термодинаміці, яка мені в житті ніколи не знадобилась. А після оцих думок в тролейбусі через кілька років я дізнався, що з'явились телефони з шумогасінням. Якраз такою точно функцією, яку я свого часу просто в своїй голові сам собі вигадав. Так до чого це я? Не марнуйте час, не гайте його. Якщо є можливість, якщо у вас працює, то використовуйте це. Термодинаміка, до речі, мені так і не знадобилась. А шумогасіння цілком могло б спрацювати в моєму житті. І хто знає, що було б. Гарного дня всім!